У мене бажання побути вдома самому і ні з ким не бачитись виникає після кількох важких змін по 12 годин, без вихідних, або інколи виникає відчуття, що роблю недостатньо, іначе стою на місці. Тоді також є бажання відмінити зустріч, робити щось, щоб побачити якісь зміни та рух уперед. Це норм, на твою думку? Слухай, ну якщо у тебе декілька змін по 12 годин, ясно, що тобі може бути таке, що ти навіть не хочеш якось розважатись. Ти хочеш просто в спокої, щоб тебе ніхто не чіпав, просто провести якийсь час як овощ. Якщо ти втомився, бажання деякий час провести в форматі овоча – це нормально. Це нормально. Якщо просто, значить все добре, ти не втомився, ніяких проблем нема. А постійно, постійно у тебе перепади настрою – це погано. У неї збільшилась кількість клієнтів, але це не те, що ти подумав. Це єдина об'єктивна причина, яку я знаю, інших не озвучувала. Але все одно, якщо б дівчина протягом одного тижня два рази відмінила зустріч і казала, що вона хоче побути одна на самоті, ну, у мене палало, і я б відносився до цього як до дзвіночка. До дзвіночка такого, що з нею надалі і дуже скоро будуть ще більші проблеми. А ти вже вирішуй сам, як до цього відноситись.